Я на Майдані, це сьогодні мій фронт, і в анфас, і у профіль, я не натовп, народ. Свобода і гідність мої українці, ми страху свого перейшли Рубікон, огненні завіси, не чорнобривці, над гулом, над дзвоном, над виром колон. Я мислю, я дихаю по-українськи. Не вірите? Йдіть на Майдан, обігрійте намети революцій колиски. Чує голос України вселюдський орган. Я на Майдані, це сьогодні мій фронт, і в анфас, і у профіль. Я вкраїнський народ. Беркути в небі, у повен розмах вивчають польотів граматику. А на Грушевського, а на Хрещатику безкрилі круки, скувавши бронею душу й руки, їхнє ганьблять імення. А на Хрещатику, а на Грушевського ранком і в ночах холодно й грізно. А на Хрещатику, а на Грушевського стогнуть люди, стогне залізо. А на Хрещатику, а на Грушевського не чеканять паради. А на Хрещатику, а на Грушевського стоять барикади, гримлять барикади, розділивши з собою грядуще і суще. А на Хрещатику, а на Грушевського в парадних будинків обпалені скроні. А на Хрещатику, а на Грушевського асфальти й бруківки, залиті смертю і кров'ю. А на Хрещатику, а на Грушевського новітні центуріони, муштровані чорні менти, стріляють в свободу, вбивають свободу, в гідність людини, в гідність народу, чорні в них душі, як чорні в них свити. І страшно не вмерти, страшно так жити, і страшно не вмерти, страшно так жити і на Хрещатику, і на Грушевського, і по всій Україні. І як безсмертя прапор, як нескорений заповіт над українським Євромайданом, білим голубом правди, мажористі ноти розлітаються в світ, серцем добуті із старих фортепіано.
А на Хрещатику, а на Грушевського бути музиці рано. А на Хрещатику, а на Грушевського сльоза не загоїть рани. А на Хрещатику, а на Грушевського тіла хлопців наших гріє холод бетонних плит. А на Хрещатику, а на Грушевського смертю смерть поправши і передавши врятований ранок нам у спадок на цій землі, Небесна сотня небесним чумацьким шляхом, як на пост, рушає у вічний політ.